Всім привіт! Приїхали на пасовисько познімати долю. Долю продаю. Кобилі 9 років. Є документи. Зараз покажемо. Кобила має тавро. Спокійна, кобила робоча. Роботу робить всю, яку треба. Возить зверху. Там є відео, де вона в парі з Шаніту їздить. Там, де одна є, в TikTok викладав її. Досить спокійна кобила. На даний час не жеребна. Можливо, будемо вести до жеребця, точно ще не знаю. Кобила на передні ноги кута, на задні кулак. Вона ходить в пастусі, би не копнула коней якогось, би не було біди. Проведи її тако туди, назад. Є доля. Трохи попущені вже підкови. Є, мала. Кобила спокійна, техніки не боїться. По селі трактори їдуть. З прицепами великі трактори їдуть. Кобила спокійна. Сама їде, техніки сі не боїть. Стигай, доля. Трохи овадиси почали. Такий перед в кобили, кобила широка, гарна. Треба взяти рулетку поміряти. Ногу має 23, то я точно знаю. Як купляв її скорше, міряв. Об'єм, я думаю, десь 2 має. Може, і має більше. Два. Кобила поправлена, груба. Ногу дає. Кута, задну так само ногу дає. Кобила спокійна. Не знаю, ні вдарити, ні нічого. Ну, покажи там документи. Чекай, сонце, о.
Чистий. Реєстрація.
Ще одну таку сторінку.
Є всі документи на кобилу. Кого цікавить, дзвоніть.
Далеко не йде, є.
Кобила всі знаходить село Козарі, Івано-Франківська область, Рогатинський район.
Ага?
Свій номер лишу в описі. Зараз покажу на відео. 095 512 94 93. Мій номер, пишіть на Viber, дзвоніть. Кого дійсно цікавить така кобила. Кобила спокійна, гарна. Ціна 1800, щоб забрати, щоб не було лишніх питань. Ціна адекватна на рахунок такої кобили. Кобила робота люба, я роблю все, що треба нею. І самому, і в парі, тому що тут питань на рахунок цього немає. Їдоль! Вертайся! Кобила крок має гарний. Вона возить зверхи гарно і в сідлі, і без сідла. Є, доля! О. Підкував тільки наперед, назад ми не куєм, бо то, бачите, коні в табуні. Що ти кажеш?
Що без.
А, ну, кобила не задзумбелена. Гарна грива на два боки. Ну, то є чистокровна Новоолександрійка. Можливо, буду вести до жеребця, але ще не знаю. Кобила лошата мала, по ній лошата в Печеніжині Славка. Є лошиця. Від неї Славко вже вів до Діми, до Дубрині на паровку ту лошицю. Така лиса, похожа до долі.
Така кобильчина. Ще раз нагадую, кого цікавить. Номер я сказав на відео, де знаходиться, теж казав. Номер ще вийшов в описі. Будете писати на Viber, дзвоніть мені. Питайте детальніше, що цікавить вас про кобилу. В сусідстві є хлопчик 8 років. Посадив зверху, він поїхав на пашу сам, я йшов ззаді. Що, ну, кобила досить адекватна, спокійна. В зимі стояли в стайні, мама ходила коло них, давала пити, сіна їм, що вони спокійні, чемні, не копні, не вкуси. Така кобила. Всі підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім до нових зустрічей.